Radio U A Chicago.
двадцять шосте червня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулося сто шістнадцять бойових зіткнень. Російський агресор намагається використати перевагу в живій силі та підтримку з повітря. Протягом доби завдав по території України ракетного удару однією ракетою. Крім того, відбулось сорок три ворожих авіаудари. Зокрема, окупанти скинули п'ятдесят сім кабів. Окрім того, загарбники задіяли триста п'ятдесят дев'ять дронів камікадзе та здійснили понад дві тисячі сімсот обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння.
Окупанти вночі вдарили балістичною ракетою по цивільній інфраструктурі Одещини. В промисловому секторі пошкоджена адмінбудівля, повідомили Сили оборони Півдня. Минулося, на щастя, без постраждалих.
Збройні сили України просуваються у Вовчанську на Харківщині. Через великі втрати окупанти намагаються перекинути туди додаткові підрозділи. Крім Вовчанська і Тихого, бої тривали біля Липців і Глибокого. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Також відомо, що через війну Київ увійшов до десятки найгірших міст світу для життя в дві тисячі двадцять четвертому році, повідомляє The Economist. Міста оцінювали за п'ятьма категоріями: стабільність, охорона здоров'я, культура та навколишнє середовище, освіта та інфраструктура.
Не цінував ні рядових, ні офіцерів. З'явилися шокуючі подробиці командування уже звільненого генерала-лейтенанта Содоля. Після резонансу анонімно заговорив боєць, який брав участь у боях на Херсонських кринках. Каже, виконували наказ наступати вперед-вперед до останнього морпіха. Там, де це фізично було неможливо, тож цитую. Содолю комбриги намагалися довести, що на кринках військові гинуть десятками, якщо не сотнями, і жертви просто в нікуди. А він відправив одного з тих комбригів у відпустку і по-тихому зняв з посади. Про це розповів боєць бригади морської піхоти. У суспільстві вимагають не просто звільнення і переводу на іншу посаду, а належного розслідування та покарання.
Це була повна м-м, а не операція. Відомий український репер військовий Ярмак відреагував на скандал довкола генерал-лейтенанта Содоля, екс-командувача Об'єднаних сил. У соцмережі він опублікував скрін статті, де морпіг анонімно розповів про методи командування Содоля і коротко написав: «Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна м-м, а не операція. Азовець Богдан Тавр Кротевич, схоже, відкрив справжню скриньку Пандори».
А тим часом час спливає, тож у військовозобов'язаних українців залишилося двадцять днів, щоб оновити військово-облікові дані. Тобто до шістнадцятого липня двадцять четвертого року терміни продовжувати не будуть, заявив член оборонного комітету Федір Веніславський. Чоловіки на території України можуть уточнити дані через ЦНАП, електронний кабінет у Резерв Плюс або особисто в Т Ц К та С П. Чоловіки за кордоном можуть уточнити свої дані через Резерв Плюс або через електронну адресу, або на офіційний номер Т Ц К та С П.
Також згадаємо про аспірантуру і мобілізацію. Навчання на третьому рівні освіти за контрактом більше не дає право на відстрочку від призову. Це заборонено для того, що навчання в аспірантурі не перетворилося на корупційний інструмент уникнення мобілізації. Наказ МОН стосується також і невійськовозобов'язаних жінок, хоч і містить низку винятків.
А тим часом ВАКС відправив міського голову Мукачева Андрія Балогу в СІЗО на два місяці. Нагадуємо, що його підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за зниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста. Він також має можливість внести заставу тридцять мільйонів гривень.
А Володимир Зеленський підписав закон про англійську мову в Україні. Закон передбачає офіційне закріплення статусу англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також визначають ті посади кандидати, на які повинні обов'язково знати англійську мову.
Ну і не можемо не згадати про скандал з Тищенком. Лише через декілька годин після запобіжного заходу Миколі Тищенку надягнули електронний браслет, після чого він, імовірно, вирушив додому.
І от, власне, Микола Тищенко святкував домашній арест у столичному ресторані «Хайт». Телеграм-канали про це повідомляють. Схоже, що в Україні з'явився новий вид домашнього арешту. А якщо серйозно, складається враження, що суд був звичайною показухою, аби плебеї відчепилися від народного депутата. Коли будуть реальні покарання, слідкуватимемо за цим.
Проте не всі такі українці. От український боксер Олександр Усик відмовився від звання чемпіона за версією ай бі еф. Поєдинок за цей титул проведуть двадцять першого вересня британці Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа, які свого часу програли Усику, тож маємо цитату. Ентоні, Даніель, я знаю, що титул ай бі еф є важливим для вас. Вважайте це моїм подарунком на двадцять перше вересня. Слава Богу за все, слава Україні, заявив Усик.
А тепер про зовнішню політику. двадцять п'ятого червня у Люксембурзі відбулась перша міжурядова конференція, яка дала старт офіційним переговорам про наше членство в блоці. У березні Україна виконала усі умови, тому чекатимемо на офіційне підтвердження.
В свою чергу, друга поставка боєприпасів для Збройних сил України у рамках чеської ініціативи запланована на липень. За словами чеських урядовців, очікується, що до кінця року Україна отримає близько півмільйона боєприпасів.
Іспанія передала Україні черговий пакет військової допомоги. До нього, зокрема, увійшли танки «Леопард два А чотири», ракети для «Патріот» і сто п'ятдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд.
А от ПАРЄ схвалила три резолюції щодо України. Перша резолюція дублює заклик ПАРЄ про створення спецтрибуналу за злочин російської агресії.
Друга про роль санкцій у протидії загарбницькій війні Росії проти України. Третій документ присвячений протидії викоріненню культурної ідентичності під час війни та у мирний час та наголошує на геноциді, який чинить Росія, намагаючись знищити українську культурну ідентичність.
Ну і про Болівію розкажемо. Вже захопила президентський палац. Західні ЗМІ пишуть про спробу військового перевороту у Болівії. Його організував генерал Хосе Хуан Зеніга, бійці якого вже блокують центральні вулиці столиці. Водночас президент Болівії Луїс Арсе оголосив про часткову мобілізацію задля збереження демократії.
А зараз поговоримо про головні новини Сполучених Штатів Америки. Американські лікарі попереджають про спалах небезпечної лихоманки. Через це захворювання оголосили надзвичайну ситуацію. Захворювання, яке передається через комарів, починається з високої температури, ознобу, болю в суглобах та нудоти. При звичайній лихоманці прогноз загалом сприятливий, а ось геморагічний різновид забирає життя п'ятдесяти відсотків пацієнтів. На даний момент надійних ліків і вакцин проти денге не існує.
А от у Чикаго пацієнт переніс трансплантацію нирки, перебуваючи у свідомості. двадцятивосьмирічний Джон Ніколас із Чикаго став свідком того, як лікарі пересаджували йому нирку і навіть побачив сам орган. Ніколас не заснув під час операції через те, що замість загальної анестезії медичний персонал вирішив використати спинальну анестезію, аналогічно до тої, яку роблять при кесаревому перетині. Ніколаса виписали з лікарні лише через день після операції.
Прокуратура рекомендує відкрити кримінальну справу проти Боїнг. До сьомого липня Міністерство юстиції США вирішить, чи порушувати кримінальну справу проти виробника літаків Боїнг, як це рекомендує зробити прокуратура. Зобов'язання полягало в тому, що Боїнг мала виплатити сім'ям жертв компенсацію у розмірі два з половиною мільярди доларів, а через три роки прокуратура мала попросити суд зняти кримінальні звинувачення. Минулого тижня родичі жертв закликали прокуратуру вимагати від Боїнг штрафу в розмірі двадцяти п'яти мільярдів доларів і порушити кримінальну справу.
Передвиборчий штаб Трампа вважає, що на дебатах Байден буде накачаний адералом, повідомляють у Нью-Йорк Пост. За його словами, ефект від цього препарату американці могли спостерігати у березні, коли президент виступив у Конгресі з промовою про становище країни. Адерал – це є стимулятор, який, крім усього іншого, використовується як спортивний допінг та підсилювач когнітивних здібностей. До слова, вчора Дональд Трамп також підняв цю тему, закликавши Байдена пройти перед дебатами тест на наркотики. Трамп теж готовий пройти його, якщо Байден погодиться.
А тим часом консерватори закликають не допустити до виборів мігрантів. Компанія America First Legal розіслала листи керівникам виборчих комісій усіх п'ятдесяти штатів. Консерватори хочуть не допустити, щоб на майбутніх виборах голосували не громадяни. Президент компанії Стівен Міллер звинуватив адміністрацію Байдена в прямих спробах саботувати вибори двадцять четвертого року за допомогою масового незаконного голосування з боку іноземців.
Федеральний закон забороняє негромадянам брати участь у виборах, однак п'ятдесят дев'ять відсотків мігрантів отримують соціальну допомогу, і це робить їх доступним для виборів. А в дванадцятьох штатах можуть володіти правами, тому часто дуже легко потрапляють до списків виборців.
Також Байден помилував тисячі засуджених ел ге бе те військових, повідомляють у сі бі ес. Президент помилував військовослужбовців, яких засудили за їхньою орієнтацією. Це рішення торкнеться тисяч американських військових, які постали перед судом за останні шістдесят років. Кримінальну відповідальність за одностатеві стосунки в армії запровадили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. А от у дві тисячі чотирнадцятому році Конгрес і президент Барак Обама декриміналізували закон.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок ей ем.
Radio U A Chicago.